Я вас також вітаю словами «Христос народився». І для начала служіння я зачитаю вірші, які вчора були зачитані братом Віталіком. Це Євангелія від Луки, друга глава, з восьмого по двадцятий вірш. Євангеліє від Луки, друга глава, з восьмого по двадцятий вірш. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня ося... осяяла їх. І вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтеся, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидові місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака, дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме. І ось раптом з'явився, з'явилася з ангелом сила велика, велика небесного війська, що Бога хвалили й казали: Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля. І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному: Ходім до Віфлеєму й побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь. І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа та дитинку, що в яслях лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили. А Марія оці всі слова зберігала, розважаючи у серці своїм. Пастухи ж повернулись, прославляючи й хвалячи Бога за все, що почули й побачили, так як їм було сказано. Тема проповіді е, заключається в питанні, що приніс Ісус Христос для людей з самого народження. І що саме Ісус приніс із самого початку, із самого свого народження. І навіть той день, коли Він народився, Він вже приніс радість і також спасіння, як записано. І є багато речей, які можна знайти в Ісусі Христі, і також багато що про Нього написано в Біблії. І так, як записано і в Старому, це є пророчі слова, і так, тим більше у Новому Заповіті багато чого описується про Ісуса Христа. Але є три речі, про які я сьогодні хочу розказати. І перша річ – це є спасіння, яку приніс Ісус Христос. І в вірші одинадцятому це записано. Бо сьогодні в Давидові місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. І це було звіщено, і це було заповідано навіть у Старому Заповіті. У, у книзі Захарія, дев'ятий розділ, дев'ятий вірш записано. Захарія дев'ять дев'ять. Радій вельми, о дочко Сіону, веселись, дочко Єрусалиму, ось цар твій до тебе гряде, справедливий і повний спасіння, покірний, і їде на ослі, і на молодім віслюкові, сині ослиці.
І сама перша вістка, вона була пролунала від ангелів. І це записано дев'ятий і десятий вірш. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. І ангели звістили першим саме пастухам. І пастухам звістили саме, де народився Ісус Христос. І також про це описано у дванадцятому вірші. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме. І я задавався питанням, можливо, ще хтось задавався, чому саме звістили першим пастухам? Адже якщо подумати, хто такий пастух, то пастух – це проста людина. І він е, піклується про отару, про овець або ще якусь худобу. І він завжди в простоті робить цю роботу. І також пастухи такі люди, що вони в простоті можуть прийняти будь-кого. Наприклад, я коли був десь е, там біля пастухів, то ми попросили сиру, і вони з радістю там його принесли. І тому що пастухи, вони прості люди, в них нема ніякої гордині, тому що вони і роблять просту роботу. І також пастухи виконують нелегку роботу, тому що догляд за худобою, він є важким трудом. І в основному пастух не лише доглядає за отарою, випасує, але також і прибирає за ними, годує, і також підганяє, коли треба, і дивиться за кожною овечкою. І тому саме пастух є символом пастора. Він також приводиться як образ пастора, як пастор церкви. І також через простоту їхнього серця вони побачили небесний хор. І вірш тринадцять чотирнадцять записані. І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля. А також саме пастухи перші почули вістку про народження Спасителя людей. І почувши цю звістку, вони з радістю пішли шукати народженого Ісуса Христа. І далі зачитаю з п'ятнадцятого по вісімнадцятий вірш. І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи почали говорити один одному: «Ходім до Віфлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь». І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа, та дитинку, що в яслях лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили.
Як бачимо, пастухи, вони з радістю пішли і шукали народженого Ісуса Христа. І вони розповіли також і батькам Марії та Йосипу, що з ними це стало. І це вони зробили з радістю. Адже радість – це друге, друга річ, яку я хочу зауважити, тому що Ісус Христос народився, і Він приніс також велику радість для людей. І цю радість отримали перші пастухи, тому що вони з радістю, як записано, пішли і знайшли Ісуса Христа. І про це описано також дев'ятнадцятий і двадцятий вірш. А Марія оці всі слова зберігала, розважаючи у серці своїм. Пастухи ж повертались, прославляючи і хвалячи Бога за все, що почули і побачили, так як їм було сказано. І саме радість, як я вже сказав, отримали пастухи, коли побачили Ісуса Христа. Адже дізнатись, що для людей народився Спаситель, це вже велика радість. І через ту радість, яку вони, і через ту радість вони почали прославляти Бога. Так, як і в двадцятому вірші написано, пастухи ж повернулись, прославляючи, хвалячи Бога за все, що почули і побачили. І коли людина навертається до Бога, вона вже отримує у своєму серці радість. І також, коли віруючій людині стає важко, то при спілкуванні з Богом вона отримує радість і полегшення. Тому що у спілкуванні з Богом людина має спокій, має радість також в серці. І приклад також з мого життя, тому що багато коли є якісь ситуації, коли стає важко і не розумієш це коли і що потрібно робити. Але коли я приходив до Бога в молитві, коли мені було дуже важко, я молився до Бога, просив, щоб Бог допоміг вирішити якісь питання, то в моєму серці вже ставала радість, мені вже легшало. І як далі, третя річ, яку хочу зауважити, це любов. Це любов Божа, яка проявилась через народження Ісуса Христа. І золотий вірш Біблії, який записаний Івана три шістнадцять. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І від початку життя людей Бог проявляв свою любов до нас. І про це також записано у книзі Буття, шостий розділ, сьомий і восьмий вірш. <clears throat> Книга Буття, шостий розділ, сьомий і восьмий вірш. І промовив Господь: зітру я людину, яку я створив з поверхні землі, від людини аж до скотини, аж до плазунів і аж до птаства небесного, бо жалкую, що я їх вчинив. Але Ной знайшов милість у Господніх очах. Як бачимо, у книзі Буття записано, що Господь пожалкував про те, що він створив людей, тому що люди настільки були е, згрішили, що Бог уже хотів їх стерти.
Але, як записано, восьмий вірш, але Ной знайшов милість у Господніх очах. І Ной був той вірний, та вірна людина, яка була з Богом постійно, і Бог полюбив його. І він через любов, через милість, як записано, він е, дав їм спасіння, він дав їм ковчег. І багато місць Біблії описують про те, як Бог проявляв свою любов до людей, і особливо до тих, котрі любили Його. Також і в Новому Заповіті Бог проявив свою любов, так як я вже зачитав вірш Івана три шістнадцять. І це найсильніший прояв любові, тому що Бог віддав найдорожче, що в нього було. Він віддав свого сина. І він народився, як знаємо далі, він пішов на жертву заради людей. Через цю любов ми маємо спасіння, маємо радість і також багато інших речей, які приніс Ісус Христос і показує для нас. І в кінці хочу зауважити, що треба цінувати те спасіння, яке нам даровано, і ту радість, і ту любов, яка подарована нам через Ісуса Христа. Тож будемо молитися, будемо дякувати Богу за те народження, яке для нас сталося, і будемо молитися також за нашу країну. Тож будемо молитися. Амінь.